Наступає нічка, діти засинають, нічка чарівна ця, і вони вже знають, що вночі тихенько до всіх завітає Миколай з дарунком і їх привітає.
Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколай подарунки посилає.
Діти, святий Миколай щороку приходить у кожну хатинку і обдаровує кожну дитинку. Він любить усіх людей, та найбільше слухняних, старанних і добрих дітей.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Це лиш поле, це лиш гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай. Ми були слухняними, чемними, старанними. Миколай, Миколай, подаруночки давай. Миколай, Миколай, подаруночки давай. Тістечка і пряники, і смачні льодяники. По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це не все за Миколай дітям подарунки.
Все засипало сніжком. Хтось до нас іде з мішком. В нього сива борода, він на небо погляда.
Миколай, Миколай, подарунки всіха, санчата новолосі, малят приїхав. Миколай, Миколай, гості не барися. Миколай, Миколай, заспівай нам пісню.
Я вітаю вас, малята. Ледве встиг до вас на свято. Я подолав стільки перешкод на шляху до вашого садочка і приніс вам багато подарунків. Я сподіваюся, ви всі були слухняні?
Так!
Ой, бо подарунки в мене непрості, і просто так я їх не віддам. Лише ті, хто були слухняні, старалися, виконували всі завдання своїх вихователів, тільки ті отримають мій подаруночок.
Сідай.
Ой, дякую.
Сідай, Миколай, сідай, відпочинь.
Ой,
Ти поки перепочинь, давай свій. А наші дітки до тебе звернуться зі своїми проханнями.
Добре, послухаємо.
Я святого Миколая у віконця виглядаю. Жду даруночків багато, бо я слухав маму і тату.
Молодець.
Миколаю, а зараз дітки наші заспівають для тебе пісню.
А ну ж, давайте послухаємо.
Що приносить Миколай, ну швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Є цукерки та смачненькі, так, так, так. Є іграшки м'якенькі, так, так, так. Що приносить Миколай, нумо швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Є прикраси кольорові, так, так, так. Є пряники медові, так, так, так. Що приносить Миколай, нумо швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Щастя й воля у родину, так, Так, так. Мир і спокій в Україну. Так, так, так.
Дякую вам, малята, за гарну пісню. Не переконуюся знов, не дарма до вас прийшов. Заслужили ви дарунки. Ось мої вам подарунки. Зараз ми їх дістанемо і кожен отримає.
Подойди к ним. Подойди к ним. Я? Ну, и вот так.
Ой, засидівся я у вас. Час мені вже йти до інших діточок. Вони заглядають у віконце, чекають на свої подаруночки. А ви, дітки, будьте здорові, щасливі, допомагайте мамі, живіть в радості та в мирі. До зустрічі наступного року! Бувайте!
Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав він до торбинки не цукерки, а сніжинки. Тільки ми не сумували, як сніжинки закружляли. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав він до торбинки не цукерки, а машинки. Тільки ми не сумували, дуже вправно кермували. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав він до торбинки не цукерки, а ялинку. Тільки ми не сумували, а ялинку прикрашали. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав і поклав він до торбинки не цукерки, а смішинки. Тільки ми не сумували, всі сміялись і стрибали.
Миколай, радість буде вам нехай, подаруночки до свята вже чекають вас малята. Ми зраділи, танцювали і в долонечки плескали.